Давайте тоді трошки не так зробимо. В Слові Божому є написано, ну це, правда, стосувалося єврейського народу, але думаємо, що і нас воно стосується. Для євреїв було сказано так, щоб вони прославляли Бога стройно і з восклицанням. А ну давайте так, не через одного, а давайте ми всі разом скажемо: «Слава Богу! Слава Богу!» О, тепер дуже гарно вийшло. Да? І вже за те, що ви так сказали, я скажу «Слава Богу». Значить, вам одна така порада. Вам усім одна буде така порада, і ця порада, ну, така практична. Просто практична. Ось коли дітки участвують у служінні, нам дуже зазвичай так цікаво, особливо коли виходять ті, у яких або одне ши-ши-ши, або жи-жи-жи, і ми так їх послухали, ну ми так собі уявляємо, хоч приблизно про що вони кажуть. Щось про спасіння, щось про Бога, ну нічого худого не говорять, навіть якщо не зрозуміли. Давайте не просто улибатися, давайте не просто так, ну, сміятися, а давайте казати «Слава Богу». Ось ця дитина ще говорити не навчилася, але щось у неї там відложиться. І якщо говориш за Бога або говориш добре, то чуєш у відповідь «Слава Богу». А дуже погано, коли діти говорять за Бога, а хтось сміється. Хтось проповідує за страждання Христа, а хтось насміхається. Ми, дорослі, знаємо, це, ну, це неправильно, да? Ми розуміємо, так не повинно бути, але в світі так є. Ось гляньте на сьогоднішній день, ну, ми до такого дожилися, скільки багато, ну, так називаємих християнських мультфільмів, скільки багато, ну, коміксів, да? Саме слово. От ви, дорослі люди, ви розумієте? Комікс, да? Щось таке, да? Ну, я думаю, ви як на мене дивитеся, я отак трошки кривлюся, вам наче так странно, да? Наче неприлічно. Ну, оце щось таке. І оце в щось такому пробують показати Христа, пробують показати жертву і кажуть, що є спасіння. Слухайте, якщо це подається як смішне, то й воно і сприймається як смішне. Воно і сприймається як смішне. Усі, хто прийняли Ісуса Христа, усі, хто прийняли, ніхто його не прийняв весело. Всі зазвичай плакали, бачили, хто є вони, розуміли, хто є той, хто жертву таку приніс, розуміли. І там не було нічого веселого, не було нічого такого смішного. Дорогі мої брати і сестри, то давайте ми в цих питаннях будемо дуже серйозні. Смішне нікого не спасає.
Я чув про ваші обставини, які у вас тут були, коли оці у нас тут такі воєнні дії були. Да? І ми чули, ми так із Віталіком созванювалися, з Наташою там все, значить, переписувалися. І ось ми чули, що у вас тут дуже багато людей було. Ну так? Дуже багато було людей. Слухайте, а таке питання. Обставини когось міняють чи ні? Ні, ну міняють. Ну поки ці обставини. А як обставини помінялися, то людина залишається така, як була? Зазвичай ні. Хочеться вам сказати всім вам, і дорослим, і старшим, і діткам, дорогі мої друзі, брати, діти, людину може змінити тільки Слово Боже і Дух Святий. Обставини людей не міняють. Змінилися обставини, стало спокійно, стало мирно. Я взагалі до чого вам це кажу, бо коли ми сюди прийшли, ну я так по смілості такий зразу, давайте стулья ставити це. А мені кажуть, ой-ой-ой, так нас тут так небагато, нас тут ну, небагато буде в залі, а вас тільки хоче там сісти. Ну я вам за небагато розповім одну історію. Бо є такі історії, які нам дуже приємно згадувати. Ці історії всі пов'язані з нашим служінням Богу. І Віталік казав, ви, бобричани, мало їздите. Віталік, зараз зразу тобі відповідь, <laughs> щоб ти розумів, що їздимо ми взагалі багато, дуже багато. І ось у нас була така одна поїздка, нас тоді хор поїхав, 5 машин, чи скільки нас тоді було, да? Більше 40 чоловік, чи 45 нас, чи 40, нема, неважно, да? Нас поїхало. Ось ми поїхали туди по Харківській трасі, Рамадан, пам'ятаєте, да? Поїхали, ми домовилися, отак як до вас, служіння, ми приїжджаємо, значить, проведемо служіння, нам дали місце, наш хор співав, ми дуже раділи, потрудилися, благословіння для себе отримали, за нас помолилися. Ну, їдемо назад, і наш брат Гена, він думає, ну що ж ми в одному місці побули, ми по дорозі ще в одну церкву заїдемо. І він узнав, що там по дорозі є таке місце, називається, ну я запам'ятав, дуже запам'ятав, Лізогубова Слобода. Ну, як для мене щось така назва, ну, наче оце край світу і далі вже нема нічого. Ну, не знаю, таке в мене щось враження. І ось ми домовилися, що ми будемо їхати назад, заїдемо туди в служіння, але ми не знаємо, яке там зібрання, не знаємо, яке служіння, не знаємо, скільки людей, ми там ніколи ніхто з нас не був. Ну, начебто віруючі є. І ось ми їдемо, в дорозі їдемо, Гена дзвонить, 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 а там відповідальний брат трубку не бере.
Ми ж не знаємо, куди їхати. Ну, ми взагалі не розуміємо. І ось ми їдемо, вже починає темніти, ну так по указателям поняли, що десь туди, приїжджаємо, заїжджаємо в те село, ні одного фонаря в селі не світиться, ні одного фонаря. Темрява повніша, куди їхати, де шукати віруючих, не знаємо. Нас 5 машин. І вдруг вже, наверное, було десь так, наверное, чи 7 годин, чи за 7 годин. Ну, в общем, служіння вже і фактично йшло там, в тій церкві. І ось у цей час включається телефон того брата, якому дзвонять. Ну, ми так зрозуміли, він не знав теж, хто їде, що за люди, який хор, зараз якісь співаки приїдуть, щось такого наспівають, що не будуть знати потім, що робити з тим усім. І він, видно, чи телефон відключив, чи що. І тут він його включив, і Гена йому дозванюється, каже: брат, куди їхати? Він: да, ти кажи, ми вже тут в селі. І ось він розказує, ми буквально там десь рядом побачили такий невеличкий будинок молитви, приїхали туди, зайшли, ну і так дивимося, душ 15 сидить в залі. Душ 15, це дітки, старші люди. А нас хористів більше 40, а їх 15. Ну що, сцени нема, обставин нема, будемо з місця співати. Коли ми почали співати, такого благословіння ми наче ніколи не переживали. Такої присутності Божої, коли ми співали, ми наче ніколи не переживали. У нас так получалося, ну ми самі собі дивувалися, бо у нас в хорі люди різні є. Може, для когось ми здаємося, там гарно співаємо, все. А у нас є такі люди, ми ось з плином часу узнаємо, у того вухо не чує, у того вухо не чує, той не здібний, той не здібний. А то ми так співали, що ми такого ніколи не переживали. І ось коли закінчилося це служіння, почалося спілкування, і я сижу, питаю людей. Кажу, а скільки вас тут членів церкви? І так ті, хто біля мене сиділи, кажуть одні, 6 чоловік. А хтось, да ні, 5. Ті, да ні, ну як же ж 5? Отой же ж в тому році водне прийняв. Нас тут 6 членів церкви. Їх 6 членів церкви, а нас приїхало більше 40. І ми для себе дуже великий урок получили. Питання не в тій кількості, яка там є, а питання в тому, що є присутність Божа і Бог благословляє. За це слава Богу.
Ми з тих пір навчилися, навіть хай там їх буде 3 члена церкви, да, то ми не вдвох поїдемо до них, ми в 20 поїдемо. Більше получимо благословення. Так що хай вас Бог благословить. Ну, це одна із таких історій, да? Але сьогодні я маю таке бажання дечим з вами поділитися. Я вже довго не буду, ми вже багато часу провели. Але дещо я просто хочу вам прочитати із Слова Божого і ще одну історію розкажу. Ну, це не буде історія колишня. Це не буде так, як от нам брат Віталій казав, щоб не жити тим, що було, а жити тим, що є сьогодні. Значить, ось я читаю перший вірш, який я прочитаю. Це у нас третій розділ книги Відкриття, і буде 18-й вірш. І тут такі слова, я читаю з російського перекладу. «Советую тебе купить у меня золото, огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видно была срамота наготы твоей, и глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть». Ось такі слова Господь звертається до певних людей, і сьогодні ці слова звучать для нас. Ми, буває, щось хочемо придбати, а Господь каже, ось ми сьогодні чули, да, як міняти характер, як користуватися тим, що нам Бог дав. Нам дітки стільки проспівали і проговорили, і хор співає про те, як нам до Бога доближатися, як нам жити з Ним, чи нам варто з Ним примирятися, чи не варто примирятися, дорогі мої друзі. А Господь сам каже, а я тобі даю гарну пораду. Ось послухай мене, нічого ніде не шукай, не йди нікуди за край світу, не думай, що ти знайдеш щось таке особливе, нічого тобі не треба, я тобі пораду даю, у мене придбай. У мене придбай. І він каже, що придбай. І я читаю інше місце Слова Господнього, це буде книга Притч. Зараз я відкрить. Книга Притч, це буде 23 розділ і 23 вірш. 23-23. Ось тут сказано так. <clears throat> Купи истину. Слухайте, уважно слухайте. Купи истину. И не продавай мудрости, учения и разума.
Послухайте, як сказано. Хочеш мати, купи істину. А ми вже прочитали, в кого її треба купити. Бо той, хто має мудрість, той, хто має все, він каже, слухай, хочеш, шукаєш, душа твоя цього шукає, да? Я тобі даю пораду, купляй у мене. Ну, хтось може подумати, грошей нема, да? Грошей нема. <laughs> Дорогі мої друзі, йому гроші наші не потрібні. Взагалі йому не потрібні наші гроші. Навіть апостол Павел, така людина, яка така була предана Господу, да? Він звертався до людей і казав, ну тим, хто так бувало думали, що він з нами має діло, бо він щось від нас хоче. Він каже, я не вашого шукаю, мені не потрібне ваше. Він каже, я вас шукаю, вас. Отак Господь шукає людину. Йому нашого не потрібно, а ми йому потрібні. Він нас полюбив. За це слава Богу. І сьогодні ось ми чули, і дітки ж кажу, дітки теж про це говорять, да? Слухайте, з Богом дуже добре. Бог не шукає нічого твого, йому нічого твоє не треба. Ну Богу потрібен ти. І ось так каже Слово Боже, да? Купи істину і не продавай мудрості, і учення, і разума. Нікуди його не дінь. Оте, що ти можеш взяти від Бога, візьми, живи їм, користуйся їм і ніде його не дінь. Один такий приклад, розповім цю історію, це було вчора. Це було вчора. Це не десь колись, це було вчора. Але така маленька предісторія, чую, дзвонять до мене, буває, там знайомі, молоді люди, такі молоді браття теж вже на служінні стоять в своїх церквах. І дзвонить один мені брат і каже, слухайте, я вас хочу попитати, ну откуда взялося таке вчення про ісповідання? І щось він мені почав питати, я думаю, не знаю, до чого це він говорить, я йому дав відповідь, розказав йому це і думаю, що у брата виникли такі питання. І ось я узнаю, що багато зараз такого щось таке ходять, розказують, розказують, як не треба робити, що це лишнє, щось попридумували, ну багато чого розказують. Я на те не дуже звертаю увагу. Я вам хочу розказати одну таку практичну річ. Ось ми вчора зібралися, нас була група братів, і там друзі наші зібралися, десь так нас около 15 душ було, 3 служителя. І ось ми зібралися, нам треба помолитися.
А помолитися питання таке. Є хворі люди, і треба помолитися, щоб Бог їх підкріпив. І ми маємо слово від Господа. І як це зробити? Бо ми питаємо: Боже, ну як нам молитися за цих людей, не молитися? Яка твоя воля, що ти хочеш робити? Да? І Господь нам відкриває, що люди щось за собою тянуть. І Господь каже, воно дуже сильно нагружене, його треба розгрузити, щоб легшенько їм було. Добре, ми зрозуміли, що це значить, і ось ми зібралися так, і в нас є така ціль, треба молитися. І перед тим, як молитися, ми, брати, зібралися і кажемо, що ми будемо робити. І ось ми приходимо до такої думки. Давайте ми не будемо спочатку говорити з людьми, нікому нічого не будемо розказувати, нікого не будемо наставляти, ні за кого не будемо молитися. Давайте ми, брати, самі підемо і самі зробимо ісповідання. Ось ми служителя, ось ми вже дорослі люди, у нас вже сиві голови. Хтось на нас дивиться, як на, можливо, на якісь авторитети. Нам Господь щось поручає якусь певну роботу зробити. А ми не будемо зараз нічого робити. Ми почнемо з того, що ми самі будемо ісповідуватися. І ось ми пішли в кімнату, поставали на коліна, почали плакати перед Богом, почали каятися, казати, де ми не такі, признаватися друг перед другом в наших гріхах. Стидно, стидно. Плачемо. Друг другу в очі не можемо подивитися. Думаємо, ну як же ж ми за інших будемо молитися, як ми в собі отаке знаходимо? Боже, прости. Стояли, плакали, потім утішилися, заспокоїлися, повитирали отак лиця свої і пішли до народа. Приходимо до народа, кажемо, ну давайте, брати і сестри, помолимося, а тоді вже будемо те діло, заради якого ми зібралися, будемо рішати. І ось ми стаємо на молитву, починаємо молитися. І в цей час Дух Святий починає діяти, і до нас, оцих братів, служителів, іде таке слово: сини мої, так як ви іскренно це зробили переді мною, то й те діло, яке ви назначили, я благословлю. Дорогі мої брати і сестри, ми молилися, ми бачили в цьому успіх. Це було вчора, це не колись було. Ми бачили людей, які каялися, ми чули людей, які сповідувалися, які звільнялися, які получали радість від того, що вони стали вільні. І ось слово Господнє сьогодні до нас звертається і каже так.
Купи истину і не продавай мудрость. Я хочу сказати кожному із вас. Якщо вам щось Бог дав, не залиште його. Не підіть ні під яким теченням, ні за яким вітром, ні за яким ученням. Питають, де написано за ісповідання? Розкажіть, як це? Якщо тебе Бог від чогось звільнив, тобі не треба людина, яка прийде до тебе і скаже, ти тепер вільний. Якщо ти маєш якийсь тягар отам внутрі, то хто б до тебе не прийшов, що б він би тобі не розказував, як би він тобі не говорив, що все, ти не переживай, у тебе все легко, твій тягар залишиться з тобою. Брат Віталій каже, така гарна традиція, да? Моляться ось за цю жіночку. Скажу так, за сестру цю молились. Да? Перший раз тут. Я зрозумів, є в житті тягар. Ось тут сидять люди, ось тут, які в житті мали тягар, схожий за ваш, ну тільки ще набагато важчий. І не знали, як від нього звільнитися. Де діти те, що прийшло в твоє життя? Де його діти? Сьогодні вони тут, сьогодні вони в церкві, сьогодні вони служать Богу. Ті обставини, які в життя прийшли, вони не змінилися. Але в їхнє життя прийшов Господь і тягар той забрав. І за це слава Богу. Якщо тебе мучить гріх, Христос каже, купи у мене, що ти можеш йому запропонувати? Що в тебе є цінне? Ото ти це робив, воно тобі подобалося, воно здавалося цінне. Він каже, слухай, я твій гріх готовий взяти як плату. Отдай його мені, і в тебе його більше ніколи не буде. Якщо ти хочеш бути вільним, він каже, отдай це мені, воно буде як плата. Но те, що ти придбаєш, це є мудрість. Це є те вчення і це є той розум, який людині дає Господь. Дорогі мої друзі, ми з вами зараз помолимося. Ми зараз з вами помолимося. Може, хтось із вас хоче чомусь покаятися, кайтеся перед Богом. А хтось хоче, можливо, примиритися з Богом. Скажіть, я хочу примиритися з Богом. А хтось хоче Богу дати плату за свободу своєї душі, за своє життя.
Слухайте, отдайте йому свої гріхи. Отдайте. Він готовий їх забрати, викинути їх і вас зробити вільним. Ми зараз з вами станемо на наші ноги, помолимося. Якщо хтось такий є, зробіть це. Не відкладайте на потім. Сам Господь каже, купи у мене. Да благословить нас Господь. Стаємо на ноги, молимося.